Шановні глядачі каналу Balagur Co. Продовжується спортивна естафета «Козацькі забави» серед третіх класів нашої школи. Зараз ви побачите, хто кращий з кращих серед третєкласників. Увага на екран.
Так, шановні наші учні, дорогі наші вчителі, ви знаєте, що сьогодні в нас відбулися спортивні змагання, які називаються «Козацькі забави» серед учнів третіх класів. Ви взяли активну участь. Ми знаємо, що ви найкращі серед найкращих, але завжди є переможці. Тому ми надаємо слово нашому директору Євгенію Миколайовичу, який підведе підсумки вашої участі в цих змаганнях.
Так, учні третіх класів. Я бачу, що ви всі одягнули футболки жовті. А жовті футболки – це футболки нашої школи з емблемами. Дуже приємно вас бачити такими. Дуже гарно, що ви навіть такий суворий час, як війна зараз, не покидаєте дух змагання і перемоги. Від вашої маленької перемоги буде велика перемога. Тому ми хочемо зараз привітати вас і нагородити команду 3 Г класу за третє місце в спортивних змаганнях «Козацькі забави».
Привітайте.
Капітан, давай, капітан, вітаю тебе і всю команду. Так.
У нас два других місця вийшло. Одне друге місце зайняла команда 3 В класу і команда 3 А класу, капітан. Так. Вітаю тебе.
Привітайте голосно!
І тебе вітаю. І перше місце у нас вибрала команда 3 Б класу. Я вас всіх вітаю, бажаю вам так тримати, не здавати позиції, а виборювати ще на наступний раз, щоб уже всі перше місце зайняли. Вітаю!
Дякуємо!